Росіяни масово скасовують путівки на відпочинок в Криму. Пляжі пустіють, а прильоти стаються все частіше. Невже ера окупантів на півострові завершується? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Туристи із Росії не хочуть їхати на відпочинок до Криму. Вони відмовляються від путівок на море та воліють не в'їжджати на територію тимчасово окупованого півострова.
Від організованих на червень дві тисячі двадцять четвертого року турів в окупованому Севастополі відмовились майже вісімдесят відсотків росіян. Загальнокримський показник скасування вже заброньованих путівок у минулому місяці склав понад третину.
За даними Головного управління розвідки України, причина паніки у росіян – безпекова ситуація на півострові.
На масову відмову росіян від відпочинку в Криму вплинула ненадійна та смертельно небезпечна робота систем П П О загарбників.
Ба більше непокоїть туристів і Керченський міст, яким росіяни можуть дістатися до кримського курорту і який використовується Москвою для воєнної логістики. Що ж не так із туристичним Севастополем? Давайте розбиратися. Відтак, у місті за ситуацією на пляжах будуть стежити так звані народні дружини та козацтво. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали.
Патрулі виставлені в районах пляжів Учкуївка, Кришталевий та Парк Перемоги. Дружинники та козаки пояснюють, як діяти під час сигналів повітряна тривога та балістика, і загалом стежать за порядком у громадських місцях.
Як повідомляється, посилені заходи безпеки вводяться через інцидент, що стався на одному із пляжів двадцять третього червня. Тоді Міноборони Р Ф стверджувало, що українські військові начебто завдали удару по Севастополю американськими ракетами «Атакамс». Їх нібито збили сили П П О, а одна з ракет відхилилася від траєкторії польоту з підривом бойової частини в повітрі. Уламки впали у кількох районах міста, зокрема на пляжі. Окупаційна влада заявляла, що внаслідок удару загинули чотири людини, серед них двоє дітей. Ще понад півтори сотні людей звернулися по медичну допомогу, вісімдесят дві шпиталізовані. Після того в місті запроваджували надзвичайний стан. Українська сторона дала свою відповідь на закиди росіян.
З тих даних, які є в мережі, які опубліковані навіть самими росіянами, можна побачити лише деталі ракети протиповітряної системи Російської Федерації. Вона унікальна. У нас на озброєнні в Україні в принципі таких немає.
До речі, пляжі в Любимівці та Учкуєвці розташовані буквально за декілька кілометрів від військового аеродрому Бельбек. Саме звідти російські окупанти атакують Україну. Ба більше, відпочивальники не можуть не лише спокійно відпочивати на пляжах, а й відвідувати інші туристичні місця. Їх окупаційна влада теж закриває для відвідувачів.
Велику Севастопольську стежку закриють для відвідування з двадцять шостого липня.
Керівник Севприроднагляду Юлія Гаврилова підписала наказ про обмеження доступу до лісів регіону, а також на популярний туристичний об'єкт. За її словами, буде залишено кілька загальнодоступних місць відпочинку. Список стане відомий пізніше.
Купатися не можна, гуляти по визначним місцям не можна, та навіть насолодитися красою туристичного міста теж не можна, бо ж у Севастополі почали вимикати світло. Насправді, доволі плачевна ситуація із відпочинком у Криму не лише у цьому місті, а і в Алушті. У мережі завірусилося чергове відео так званої російської плакальниці за хорошим відпочинком на півострові.
Я очень сильно расстроена. Я думала, что все будет по-другому. А, номера, ну то, что номера Совдеп платные, я как бы к этому была готова. Это не самое важное. Но что меня очень сильно расстроило, это отсутствие пляжа здесь на территории.
Росіянка нарікає на те, що в морі купатися просто неможливо.
Когда был шторм, все побило, ничего не успели сделать. В общем, с детьми купаться нереально, потому что много больших камней, когда волна, то есть, ну, это будут одни травмы.
До цих проблем у Криму додається ще і відсутність гарячої води та погане харчування. Втім, у Феодосії ситуація із туристичним сезоном не краща.
В Феодосии, друзья, реально пляжи пустые. Вот вам реальная обстановка с пляжей. Но это все из-за запрета купания в море. Некоторые люди, видите, все равно идут, рискуют, купаются, но официально пока запрет еще не снят.
Що вже казати і про Ялту. Там активісти руху «Жовта стрічка» зафіксували занедбані пляжі, порожні набережні та багато сміття, яке, звісно, ніхто не поспішає прибирати. Якщо на межі вимирання великі туристичні міста, які до приходу окупантів на півострів збирали сотні тисяч туристів за сезон, то що казати про прибережні села? Зокрема, росіянин на відео розповів про ситуацію в селі Морське, що неподалік від Судака.
Забытое давно Богом. Вот оно все, все вот такое разрушенное. Обалдеть, тут вон все висит. Вся набережная.
Тим часом українська розвідка вкотре попереджає, що наразі відпочинок у Криму небезпечний.
ГУР ем о України нагадує, незаконне відвідування окупованого Криму небезпечне для життя і здоров'я.
Утриматися від поїздок до Криму радять і у військово-морських силах.
Ми попереджаємо, що в Криму багато військових об'єктів, і поки вони там є, ніхто в спокої їх там не залишить.
Тому робіть висновки, будь ласка, і ухвалюйте відповідні рішення, які допоможуть зберегти життя та здоров'я.
Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам, що росіян у Криму лякають не лише брудні пляжі, постійні прильоти, але і поява на полицях супермаркетів української паляниці. Що це може означати? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Росіяни ж традиційно говорять протилежне, мов би турпотік росіян до Криму виріс, бо нібито громадяни адаптувалися до ситуації. Серед аргументів і те, що відпочинок на півострові є бюджетним.
У порівнянні із минулим чи позаминулим роками на тридцять-сорок відсотків бронювань у готелях у нас більше. Це очікуваний наплив, він пов'язаний із кількома причинами. По-перше, до всього, що пов'язано із спецоперацією, люди вже адаптувалися. Другий момент – це все-таки зростання попиту на внутрішній туризм, пов'язані з подорожчанням виїзних напрямків Туреччини тощо. Третій момент – це стрибок цін на відпочинок на Чорноморському узбережжі Краснодарського краю. Гості їдуть до Криму, тому що сьогодні ціни набагато лояльніші.
Черги на Кримському мосту росіяни теж виправдовують і кажуть, що все це через великий попит на відпочинок на морі. Втім, замовчують і момент ретельних перевірок та черг на в'їзд на півострів. Варто зауважити, що українські сили оборони систематично завдають ударів по військовим об'єктам в окупованому Криму. Втім, головною ціллю залишається Кримський міст. Його дуже боїться втратити Росія і ще більше хоче вразити Україна.
Усе, що ми робимо, крім рутинного руйнування логістики і залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якомога далі.
У ГУР на запитання, чи може Кримський міст впасти цього року, говорять про те, що вони заплановану роботу з цього питання роблять. Тим часом окупаційна влада Криму нервує. Стало відомо, що росіяни змінюють тактику охорони мосту. Якщо раніше його охороняли з моря кораблями та катерами, то тепер же цю місію взяла на себе авіація. Це і не дивно, адже в Україні вже були успішні спроби ураження Кримського мосту.
З військової точки зору це знову ж таки перерізання логістичної артерії. Коли ми вперше його вразили минулого року, восьмого жовтня, то вони його відновлювали більше вісьми місяців. І всі, значить, засоби ураження, військову техніку, озброєння вони в той час переставля... переправляли вже альтернативно понтонною переправою. Міст повноцінно не функціонував.
Крайня атака на міст була здійснена рік тому, сімнадцятого липня. Тоді успішно відпрацювали морські дрони Sea Baby.
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту.
Невже Крим вже скоро знову стане вільним? Та чи час росіянам вже зараз складати валізи?
Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося вісім тисяч до ста сімдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!